Всім привіт! З вами компанія GWater. В цьому відео ми вам покажемо оновлення підвісного автомату G два. Перше, що ми зробили, це розділили фальшпанель на дві частини. Тепер у нас є окремо екран та окремо платіжна система. Насамперед, це було створено для того, щоб було зручніше розраховуватись за воду. Тобто клієнт може собі встановити термінал PayPass, купюрник та монетник. І ось тут з'явилося місце для ще одного монетника, тобто ви можете встановлювати їх два. Тобто ось тут ви можете зробити технічний отвір і встановити ще один монетоприймач іншої фірми. У нас стоїть мікрокоін, ви можете ще встановити Альберічі. Також з зовнішніх оновлень додалася ось така діодна стрічка, яка в темну пору доби буде освітлювати ваш автомат, щоб він мав гарний зовнішній вигляд. Встановили ми автомат сучасними замками. Вкручуєте його ось цю от різьбу і вже потім закриваєте його на ключ. І давайте покажемо наглядним прикладом, як це відбувається. Автомат може просто-напросто замкнутися вже. Потім ви його закручуєте. Далі встановлюєте правильним отвором. Ось і все. Автомат зачинено. Завдяки тому, що в нас монетник тепер буде оновлений, з'явилося також додаткове місце для встановлення блоку живлення. Блок живлення в нас набагато менший. Також з новинок в нас з'явився терморегулятор в даному автоматі G два. Якщо подивитися зовні на автомат, з'явилося ще одне додаткове місце, куди можна встановити кеш-коди. Також завдяки тому, що тут з'явилося більше місця, ніж в попередніх автоматах, тут встановлюється мінералізатор та каністра на десять літрів, тобто можна буде придбати мінеральну воду. Дякую всім за увагу. Якщо у вас виникли будь-які запитання, звертайтеся за номером телефону, який вказано на екрані, або ж пишіть нам у соцмережах. Ми стараємось для вас.